Державне бюро розслідувань продовжує масштабну роботу з викриття тіньових механізмів у сфері грального бізнесу, пов'язаного з країною-агресором. Одним із ключових напрямів – притягнення до відповідальності організаторів нелегального онлайн-казино «Pin-Up» та повернення незаконно отриманих доходів до бюджету України. Вчора, 28 травня, працівники ДБР повідомили про додаткову підозру одному з директорів компанії, який координував роботу українського сегмента грального бізнесу. Директор ТОВ «Укргейм Технолоджі» перебуває на території України та йому вже оголошувалась підозра у лютому 2025 року. У новій підозрі йому інкримінують участь у злочинній організації, умисне ухилення від сплати податків в особливо великих розмірах. Максимальна санкція за цими статтями – до 13 років позбавлення волі із конфіскацією майна. Нова підозра дає можливість розширити коло фігурантів справи. ДБР вже готує подальші процесуальні рішення, які дозволять оголосити в міжнародний розшук інших причетних осіб, громадян України, що переховуються за кордоном, а також притягти до відповідальності громадян Російської Федерації, також причетних до діяльності нелегального грального бізнесу. Окремий акцент на поверненні незаконних активів державі. У межах справи вже арештовано понад 2,6 мільярда гривень, які можуть бути стягнуті до бюджету. Так, за матеріалами ДБР 25 травня 2025 року указом президента до низки компаній та громадян РФ застосовано санкції. Спільно з Міністерством юстиції ДБР здійснює процедуру стягнення ще 2,6 мільярда гривень, переданих в управління АРМА. Це черговий крок у межах системної роботи ДБР, яка триває з квітня 2024 року. Тоді було викрито роботу мережі сайтів Pin-Up, що діяли без дозволів. У рамках розслідування проведено десятки обшуків, вилучено серверне обладнання, арештовано рахунки та активи компанії. Раніше було повідомлено про підозру низці інших керівників та службових осіб. Слідство триває. ДБР встановлює інших організаторів, фінансових операторів та осіб, які могли б бути залучені у функціонуванні тіньової структури. Усі заходи спрямовані на ліквідацію незаконного грального бізнесу в Україні та повернення мільярдних збитків державі.